вісімнадцятого липня начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус з робочим візитом відвідав Прилуки. Було декілька основних питань, на яких губернатор фокусував увагу. Всі вони стосувалися роботи об'єктів критичної інфраструктури. Першочергово спільно з начальником Прилуцької Р В А Володимиром Черновим та Прилуцьким міським головою Ольгою Попенко відвідав центральну міську лікарню. Перевірили хід реалізації проєктів державного значення, приділили увагу і безпековій ситуації в лікарні.
Особливо є питання укриттів. І коли ми кажемо про укриття у всіх лікарнях, і сьогодні були Прилуцькі міські лікарні, маємо розуміти, що це не тільки мають бути укриття, які використовуються під час повітряної тривоги, а ми маємо створити такі умови, щоб у разі погіршення безпекової ситуації в регіоні ми могли оперувати в таких укриттях, могли надавати медичну допомогу саме в укриттях. Задля того мають бути пристосовані всі приміщення для цього. Дуже багато що зроблено, але ще попереду знову ж таки є багато що зробити.
Під час робочої поїздки на Прилуччину В'ячеслав Чаус зустрівся із представниками бізнесу, відвідав декілька підприємств Прилуцького району різного спрямування. Говорили про логістику в межах міста, району, області. Спільно розбиралися з новими можливостями від держави в питанні рішень для бізнесу в умовах дефіциту електроенергії.
Я пересвідчився під час спілкування з бізнесом, що та політика, яка реалізується державою з точки зору підтримки, кредитування, з точки зору тих можливостей, які сьогодні надаються, вона працює вже на Прилуччині і бізнес цим активно користується.
Проведено і нараду з активом Прилуцького району. Увагу фокусували на питанні безпеки – фізичній, енергетичній, економічній. В'ячеслав Чаус зауважує, здійснюють заходи, аби захистити Чернігівщину від ворога.
На сьогодні кожен день без перестанку, починаючи з квітня двадцять другого року, як ворог відступив за межі нашої області, ми е, нарощуємо безпекову складову на кордоні, не тільки на кордоні насправді. Дуже багато що робиться і в частині фортифікації, і в частині інших заходів, про які на сьогодні не можна говорити. Але крім військової складової, безпекової складової, дуже важливо ще питання енергетичної незалежності, і це вкрай важливе питання для кожної громади, тому що ми бачимо, що відбувається зараз з відключеннями, тому що ворог постійно вражає нашу енергетичну інфраструктуру, і маємо бути готові до будь-якого сценарію розвитку подій.
Актуальним залишається питання роботи об'єктів критичної інфраструктури під час відключень. Понад два місяці енергосистема України працює в такому режимі. На Чернігівщині зі світлом споживачі були спочатку три через три. З шістнадцятого липня час відключень світла збільшився до шести годин. Як зазначає губернатор, сподівається, що ситуація в Чернігівській області покращиться. Якщо ж порівнювати з іншими областями, то на території Сумщини, Харківщини, Полтавщини та Дніпропетровщини введено графік аварійних відключень. У ньому немає годин початку та завершення відключення.
По-перше, я дуже сподіваюся, що найближчим часом ситуація зміниться найкраще. Задля цього всі відповідні служби і підприємства працюють, щоб відновити ту енергетичну складову, яку вражає ворог. По-друге, наш президент і ціла команда працює над посиленням П П О. Це дуже важливо, тому що скільки б ми не відновлювали, якщо ми надійно не захистимо нашу енергетичну інфраструктуру, то ворог матиме всі шанси її знову вразити. Але сподіваюся, що, повторюсь, найближчим часом ситуація вирівняється. Якщо казати про те, що відбувається в області і по інших, і по інших областях, у нас не сама критична ситуація з відключенням, на щастя. Ми є частиною єдиної енергетичної системи, наша енергетична система, але якщо ми, ми робили аналіз по областях, наша ситуація, ну, я не буду казати найкраща, але точно не найгірша, і ми в лідерах по наявності електроенергії в регіоні.
Щодо підготовки до опалювального періоду в умовах сьогодення, то начальник Чернігівської обласної військової адміністрації говорить, вся область та країна готуються до когенерації. Це процес одночасного виробництва електричної та теплової енергії з одного джерела палива.
Сьогодні дуже важливо всім, без виключення, бізнесу, місцевій владі, виконавчій владі, зробити все, щоб максимально перевести всі об'єкти на когенерацію, ну, або зробити альтернативну енергетику в регіоні. Задля цього уряд прийняв уже всі програми. Це і пільгове кредитування для нашого регіону прикордонного, воно взагалі там з мінімальними відсотками. Це і воно тривале в терміні, і дуже малі відсотки. Зараз, найближчим часом, я сподіваюся, днями буде прийнято і запрацюють механізми по кредитуванню О С Б Б і власників, співвласників багатоповерхових будинків саме в частині встановлення електропанелей, іншого обладнання. І тут буде можливість після реалізації цього проєкту через програму Green Дім потім ще таким О С Б Б отримати сімдесят відсотків повернення тих витрат, які вони вклали в цю енергетику. Тобто це дуже гарні умови на сьогодні, як я вважаю, в країні, яка воює. І я дуже хочу, щоб цим скористались і прилучани, бізнес прилуцький, прилуцькі підприємства, щоб цим скористались комунальні підприємства, вся критична інфраструктура. Я вважаю, що це той інструмент, який дозволить нам пройти наступний опалювальний період в тому числі. Він не буде простим.
Наша область, як і вся Україна, працює в напрямку організації безпечного освітнього середовища. Це один з орієнтирів у роботі Чернігівської О В А. Докладаються значні зусилля, аби учбові заклади області працювали не лише в очному режимі, але й мали гарантії безпеки.
Ми постійно нарощуємо кількість укриттів у закладах освіти. Якщо казати про Якщо казати про ситуацію в області, то от ми цей навчальний рік пройшли з показником п'ятдесят один відсоток учнів в школах навчались очно, тобто в школах. Зараз за рахунок того, що ми будуємо укриття, я дуже хочу, щоб відсоток на наступний навчальний рік, на двадцять четвертий двадцять п'ятий, складав не менше шістдесяти. Дуже важливо дітей переводити в очну форму навчання, тому що це і соціалізація, і це рівень знань.
Сьогодні В'ячеслав Чаус налаштовує громади на конструктивну роботу. Органи місцевого самоврядування, представники бізнесу, жителі Чернігівщини мають згуртуватися на шляху до спільної мети – перемоги.
І тут буде моя підтримка, підтримка влади, це дуже важливо. Це наш спільний рух до нашої перемоги.